Різні там є меншини, тобто як є здебільшого до розумових.
Не цікавився абсолютно, <laughs> до яких меншин чи, чи більшин. З тих, що дуже популярні, там нарковживачі, гомосексуалісти, я до них не належу точно.
Я звідки знаю за своїх колеги-депутатів. Я є українець за національністю і громадянин України, і е, за себе відповідаю, а за когось я не готовий відповідати.
Мустафа належить до національної меншини, по ідеї. Ми ж до всіх все одно однаково добре ставимося.
Я поляк. Мои дети, кстати, евреи.
Що значить меншини? Я, я взагалі вважаю, що після Революції Гідності в нас одна нація, в нас нема ні меншин, нікого, є велика українська нація, нема ніяких меншин.
Навіть не знаю. Мені здається, що дуже таке особисте питання, що стосується, то я, можливо, належу до нацменшин. Мені здається, що це не та проблема, яка зараз в парламенті існує. Тобто ніяк окремих груп меншин у нас немає.
Є різні, є кримські татари, наприклад.
В парламенті присутні багато представників overweight меншин, тобто людей, які мають зайву вагу.